Слава Богу, життя продовжується. Господь живий і дає надію і віру нам рухатись вперед. Звичайно, в кожного із нас є свої труднощі. Ми живемо на цій землі, де прогресує зло. І часто люди, вони не осознають, вони опираються на якусь свою релігійну приналежність, чи ще на якісь діла, не знаю. У кожного є своє, свій світогляд, своє бачення. І кожної людини є оприділена віра чи невірство до Бога, взагалі до життя, ставлення до життя. Но Господь нас вчить, Він вчить істини. Він вчить, щоб ми бачили істину Божу. Ми, Він вчить, щоб ми бачили, де ми знаходимось, на яких дорогах ми знаходимось, що є в нашому серці, душі, чи ми воістину належимо Богу чи цьому світу. Дивіться, є такі, таке просте оприділення. Каже апостол Іван, що похоть плоті, похоть очей і гордість життєва, вона не від Бога. Як узнати, чи я від Бога, чи я з Богом, і Бог зі мною, чи ні? По похотях, по бажаннях наших ми можемо оприділити, чи ми ходимо з, з Богом, який створив небо і землю, з Ісусом Христом. Послання до Филип'ян, другий розділ, тринадцятий вірш, написано, що Бог дає бажання і хотіння людям. Бог свої бажання, свої хотіння Він вложує у серце, в розум, в душу людини. Ворог людських душ, диявол, він теж вложує свої бажання і хотіння в розум і в душу людини.
Євангеліє від Іоанна, восьмий розділ, по-моєму, сорок четвертий вірш, сорокові вірші. Там був діалог Господа Ісуса Христа із євреями. Вони казали, що вони, їхній батько Авраам, що їхній отець Бог. Ісус їм відповів: якщо би Бог був ваш отець, то ви би любили мене, бо я від Бога прийшов. Він мене послав. Я не сам від себе прийшов. І потім Господь Ісус дає таке заключення. Ви виконуєте похоті Отця вашого, диявола. Отець ваш диявол, і ви виконуєте його похоті. Як знати, хто мій духовний отець? По похотях, по похотях, по бажаннях, по стилю життя, якщо казати нашим язиком простим. Який стиль життя в тебе? Як ти живеш? Які в тебе бажання і хотіння? Такий твій і Бог. Вони хотіли постоянно Ісуса вбити, вони на нього наговарювали, вони вишукували щось в ньому і хотіли постійно його осудити, осуждали. Чиї вони похоті виконували? І Господь їм сказав: ви виконуєте похоті отця вашого, диявола. Ваш отець диявол. Тому що Бог такі похотя, такі бажання не дає людині. Бог є праведний, многомилостивий, добрий, святий, люблячий. Добро приходить від Бога. Написано, Яків каже, в Бозі зла нема. Якщо у серцю нашому зло, ненависть, роздори і завість, і все те, що противно Богу, то це має таке значення, що той, хто вложує в наше серце такі бажання, то не є Бог Ізраїля, то не Бог, який створив небо і землю. Це ворог людської душі. І якщо ми живемо в цих бажаннях і хотіннях і виконуємо їх, злі, у злих бажаннях і хотіннях, і їх виконуємо, то ми виконуємо волю диявола. Просто-напросто. Як знати, чи ти ходиш у волі Божій, чи у волі диявола? Які похоті в тебе, які бажання в тебе і хотіння? От в такій ти волі ходиш. Бог завжди на добро діє. Божа милість, вона на всіх людей. І Він хоче бажання і хотіння вложувати в серце, в душу, в розум кожної людини, щоб ми могли ходити в Його волі. Коли ми виконуємо Його бажання і хотіння, ми виконуємо Його волю. Я ніколи не забуду, я один раз йшов вечором, пізно, тут в Римі, і молився, прямо кричав: Бог, Господи, яке моє призвання? Ну ти скажеш, можеш мені сказати, яке призвання моє, Боже? І я ждав на автобус, сів в автобус, і якийсь там чоловік підходить до мене і почав щось говорити таке, чи він наркоман був, чи що, чи п'яний. І я так його так, ну, щось сказав йому таке, щоб він відійшов. І він відійшов і перестав до мене говорити. І я почув голос всередині себе. Істинно кажу, не обманюю. Я почув голос себе. Я призвав тебе не боятись людей, а любити людей. Оце призвання Бога. Любити людей. Про це говорять і заповіді Божі. Но ми читаємо їх, но не звертаємо якби уваги такої. Возлюби Бога всім серцем твоїм, всією душою, всім розумом, всією силою твоєю і ближнього твого, як самого себе. Оце бажання і хотіння Бога. Якщо ми живемо в цих бажаннях і в цих хотіннях, і ми їх ще і виконуємо, то повірте, що ви ходите у волі Божій, в совершенній волі Божій. І Бог з вами, і Дух Святий, Він завжди буде нас водити по дорогах Божих. Він буде преображати нас із середини. Зло, яке ще, можливо, є в наших серцях, воно буде уменшуватись, а добро збільшуватись. Но коли це є наоборот, коли зло збільшується, а добро зменшується, то повірте, що людина така не ходить волі Божій, вона виконує волю диявола. І мільйони людей виконують волю диявола, і диявол над ними насміхається. Він, він знає, що вони в його волі. Що якщо людина помирає в, так, в таких бажаннях і хотіннях диявольських, то вона ніколи до Бога не прийде. Хто би вона не була, яка би вона не була, якої би релігії вона не притримувалась.
Бажання і хотіння наші, вони говорять перед всім Всесвітом, в чиїй волі ми ходимо, яку волю ми виконуємо. Ми не можемо обманутись, не обманюйтесь, каже. Бог не може бути е, осміяний. Що людина посіє, те і пожне. Сіючий в тіло своє, в плоть, пожне від плоті тління, сіючий в дух, пожне від духа життя. А які плоди духа? Любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя, стриманість. Це є плоди духовні, розсудливість Божа. Коли ми в цьому рухаємося, то повірте, що Бог завжди буде з нами. Дух Святий буде наставляти нас і говорити до нас. І ми все більше і більше будемо Його чути голос. Вівці мої, каже Господь Ісус, чують мій голос і йдуть за мною. Вони за чужим не йдуть. Коли ми йдемо за чужим, то чужий, він дає свої бажання і хотіння нам. Ми починаємо гнівитись, починають роздори, починають якісь підозри, зло приходить. Но коли ми посвящаємо наше серце, душу, розум і тіло Богу і кажемо: Господи, які Твої бажання і хотіння? Що Ти бажаєш, Господи? Господь каже: прославляй мене, будь вдячним мені за все. Пребувай в моїм слові, наповняйся моїм Духом Божим. Люби Бога і люби ближнього, як самого себе. Ось мої бажання і хотіння. Виконуй їх, живи в цьому, перемагай зло добром. Перемагай зло добром. Якщо ми рухаємося в цьому, то добра буде збільшуватись в нас, а зло буде зменшуватись. Но якщо ми не рухаємось в цих бажаннях Божих і хотіннях, то ми не зможемо перемагати зло, бо у нас не буде чим його перемагати. Щоб його перемагати, треба бути добрим, бо тільки добром можна перемогти зло. Тому, дорогенькі, Господь, Він любить нас і хоче, щоб ми ходили Його дорогами, щоб Його бажання стали нашими бажаннями, щоб Його хотіння стали нашими хотіннями, щоб Його думки стали нашими думками, щоб Його дороги стали нашими дорогами.
І це можливо, якщо ми в Ісусі Христі живемо, якщо ми осознаємо всім нашим єством, зранку і до вечора, з вечора до ранку, що Христос, Він за нам, Він з нами, Він дивиться на нас, Він, Він дихає в наше серце, в наш дух. Дух Святий написано, Він говорить Духу нашому, що ми діти Божі. І кожний наш жест, кожна думка, вона фіксується ним, Він знає все про нас. І Він хоче, щоб наше серце цілковито належало Йому. І коли це стається, Бог радіє. Бог любить тих, хто живе праведно, з праведним, з праведними людьми в нього спілкування. Він підтримує таких людей, Він укріпляє їх. Хочеш, щоб Бог ходив з тобою? Виконуй його бажання і хотіння. Я хочу, я хочу. І я думаю, що Бог, якщо бачить наші хотіння і бажання, що ми хочемо їх виконувати, Його Божі бажання і хотіння, то Він буде завжди з нами, Він буде завжди піддавати нам, давати ці бажання і ці хотіння, і силу їх виконувати. Дух Святий, Він наділяє цією силою. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, сказав Господь. Без мене ви нічого не можете робити. Без Духа Святого це неможлива річ. Тому Дух Святий, Він прийшов дати нам цю силу. І Він буде нам давати цю силу, якщо ми Його не оскорбляємо. Гнів, ярість, крик, злоба – все це оскорбляє Дух Святий. Це не від Бога бажання і хотіння. Тому ми повинні це відкинути від себе, відкидати це від себе і розуміти, що коли ми ходимо в бажаннях і хотіннях Господа, Він з нами. Коли ми ходимо в бажаннях і хотіннях ці, нашого тіла, нашої плоті, то диявол, він має доступ тоді до людей. Як він приходить до людей? Він дає свої бажання і хотіння. Він дав Єві бажання і хотіння з'їсти з дерева добра і зла, вона це зробила, і що сталося? І відкрила двері дияволу в своє життя. Слава Божа покинула їх. Світло, яким Бог їх одів, щоб вони голі не ходили, а в світлі Божім ходили. Їхні тіла світились, тому що Бог створив їх на свій образ і подобу. Коли вони відкрились для диявола, це світло зникло. І вони поховались, бо побачили себе голими.
Не ходи голий, друже, ходи одітий в світло Боже. Я світло для світу, сказав Господь. Хто в мені перебуває, той перебуває в світлі Божому. Каже апостол Іван, перше послання Івана. Якщо ми ходимо в світлі, як Він в світлі, то кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха. Коли нас кров Ісуса Христа очищає? Коли ми ходимо в цьому світлі, а світло є Христос Господь. Призови Ісуса Христа. Призови, нехай світло засвітить твоїй душі, що та темрява, яка є в ній, вона відійшла і засвітило світло. Ісус є світло, Господь світло. І коли Він приходить, тьма зникає, диявол відходить, приходить благословення Боже, сила Божа, помазання Боже, да благословить нас Господь. Призови Христа і живи, друже, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.